Рада вітати вас, дорогі мої друзі. Подивіться, що це у мене сьогодні наготовлено. У нас сьогодні день чаювання, день чаю. Вибираємо, хто що собі хоче, який чай. Ось такий є чай каркаде. Ось такий чорний чай з різними сухофруктами. Також до чаю підготовляємо собі печиво, цукерки різні, шоколадки, згущене молоко, цукор, чайник на підхваті. Різні фрукти беремо. Ну, звичайно, головний атрибут – це ось таке варенячко, шаурма. Ну і для підстраховочки, тому що в процесі чаювання буває, розгулюється апетит, хочеться щось поїсти. Тому що приготувала ось такий смачний салат. До речі, рецепт цього салату у мене вже є на каналі. Ми будемо чаювати, а ви, якщо хочете, приєднуйтесь до нас. Також собі беріть також таку цікаву традицію, щоб поспілкуватися, поговорити про день, як пройшов, які плани на майбутнє є. Тому ось так, друзі. Давайте будемо розпочинати.
Взяти варення?
Ану, признавайтеся, друзі, хто так ще робить? Не дуже правильно, але зате найсмачніше. <laughs> Навіть з банки не викидали. Так, все, наше чаювання вже підходить до завершення. Бачите? Шоколадки поїли, шаурми шматочок залишився, а чаю уже немає. У мене був такий каркаде. Чашечки вже всі порожні, тому усім смачного, хто сідає їсти. Усім гарного настрою, гарного здоров'я. Беріть приклад з нас. Влаштовуйте собі ось такі вечірні або навіть денні, зараз можна взимку собі дозволити, посиденьки з е, смачними ось такими закусочками, ну і також за чашечкою гарячого, смачного чаю або кави. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, миру, добра, пока-пока!